Так, я оберу за 2 тижні після того, як вийде це відео вже в загальний доступ, я оберу 3 найцікавіших коментаря і подарую вам безкоштовну участь у моєму марафоні. Марафон про заробіток з блогу, про проявлення, про сміливість заявити про себе. Це 5 днів такої дуже потужної роботи над собою і над своїм брендом. Тому обов'язково пишіть коментарі, і я сподіваюся, цей подарунок отримає та людина, яка цього дійсно хоче і достойна. Але це ще не все. У мене ще є один подарунок для тих, хто активний в Інстаграмі і хто поділиться нашим подкастом у себе в історіях, відмітить мене, відмітить Ксюшу і відмітить посилання на це відео. Серед вас, знову ж таки, за 2 тижні я розіграю книгу, дуже класну книгу про самосаботаж. Вона в свій час дуже сильно допомогла мені, і я її раджу всім своїм клієнтам. Називається «Тією горою є ви». Тому обов'язково відмічайте нас в сторіс, публікуйте головний інсайт, який ви взяли з цього відео, і комусь одному я подарую особисто цю книгу.